Якщо є 6 членів Так.
Затвердженого складу.
І якщо проголосують за якесь рішення мінімум 5 чоловік, треба виявити шостий член, тобто Геращенко, він має вищу освіту чи ні юридичну?
Ну, ми давайте проговоримо всі ці питання.
Я про це єдине. Якщо так, тоді ми правомочні. Ні, значить тоді ми до встановлення цього факту.
Ну, давайте.
Це кого? Пана Пригунова якось треба викликати чи як? Це ж секретаріат Кабміну.
Давайте почнемо і проговоримо.
Формально починайте, теж, наверное.
Да. Ну, давайте. Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Ми на правах з Екатериною, господарів в Кабінеті міністрів, вітаємо вас і дуже раді з вами працювати в наступний довгий період часу, але сподіваюся, що ми дуже швидко будемо визначатися з усіх питань і повноважень, які нам надані відповідно до закону. Вітаю засоби масової інформації. Дякуємо, що ви висвітлюєте нашу роботу. Отже, відповідно до закону про Державне бюро розслідувань, конкурсна комісія рекомендує до призначення директора, першого заступника, заступника бюро, а також керівників підрозділів центрального апарату і територіальні підрозділи. Тому я думаю, що на першому засіданні для нас важливо познайомитися, визначитись в подальшому, які в нас є пропозиції до регламенту нашої роботи, тому що відповідно до закону ми з вами затверджуємо регламент нашої роботи. А також визначити строки та умови подачі документів на дані посади і, можливо, визначити черговість, що спочатку ми оголосимо конкурси на керівника бюро, першого заступника і заступника, а в подальшому вже підемо нижче. Ну, це предмет також для дискусії, який я пропоную для того, щоб нас не завалили просто великою кількістю заяв одночасно на всі вакансії, які в цій системі нам з вами потрібно заповнити. Тому сьогодні пропоную, колеги, висловити свої, можливо, пропозиції щодо подальшої роботи. Я думаю, що нам всім все одно потрібно взяти до наступного засідання час, щоб вийти з пропозиціями до регламенту, можливо, які ми маємо, тому що нам з ним працювати в подальшому, а також визначити строки і прийняти рішення. Хочу нагадати, що ми також чекаємо ще трьох кандидатів від парламенту для нашої роботи. На мою думку, на сьогоднішній день нам ще не треба обирати голову і секретаря комісії, поки ми не будемо в повному складі, для того, щоб всі мали можливість бути обраним і обирати. І також необхідно визначитися з нашим часом і тим, як часто ми будемо проводити засідання, в якому порядку працювати. Тому, колеги, будь ласка, які у вас є пропозиції, побажання щодо подальшої роботи?
Дуже дякую. Мені здається, що дуже зручне прозвучало про те, що ми повинні зараз визначитись, перш за все, стосовно наших повноважень, тому що ми ще не в повному складі. І питання щодо виборів голови секретаріату, я погоджую, що, мабуть, це ті питання, які треба вирішувати пізніше. Але організаційні певні питання, я думаю, ми маємо зараз для себе встановити, щоб зрозуміти, як будувати роботу. І щодо повноважень, то в мене лише таке запитання. Тобто я так розумію, що з шостого з призначених сьогодні чи не буде, чи є якась інформація там стосовно Антона Геращенко?
Чи є в секретаріата інформація стосовно Антона Геращенка, чи буде він? Ага. Добре. На жаль, це вся інформація, яку ми маємо на сьогоднішній момент. Насправді комісія може приймати рішення 5 голосами, да, сьогодні.
Так, але має бути повноважний склад, 6 осіб призначених. Тобто давайте з вами вирішимося, які рішення, чи маємо ми сьогодні приймати, чи ні. Чи ми сьогодні лише обговоримо якісь організаційно-технічні моменти.
Ну, дивіться, я, можливо, дійсно продовження цього питання в плані повноважності.
Угу. Угу.
В порядку тлумачення норми закону конкурсна комісія вважається повноважною у разі затвердження в її складі не менше 6 осіб. Сьогодні ми маємо 6 затверджених осіб.
Угу.
Рішення конкурсної комісії вважається прийнятим, якщо за нього на засіданні конкурсної комісії проголосували не менше 5 членів конкурсної комісії. Тобто у нас принципово важливо, чи якщо затверджені 6 затверджені, тобто чи потрібно тут наявність 6-го, перше.
Угу.
І головне це питання, мабуть, по повноважності кожного з цих членів комісії.
Угу. Угу. У мене є така пропозиція, колеги, на мою думку, як я вважаю, відповідно до закону, кворум у нас 5 осіб, тому ми можемо працювати і приймати рішення у складі 5. Але на сьогоднішній момент, якщо у деяких членів комісії є питання щодо повноважності окремих членів, давайте його поставимо секретаріату до наступного засідання, а сьогодні просто сплануємо організаційно нашу наступну роботу для того, щоб не було жодних запитань щодо прийнятих рішень на першому засіданні, наприклад.
Так. Щоб сумнівів з цього приводу не було на майбутнє і не виникало можливих ризиків.
Уникнути, так.
Так.
Завжди
Я хочу додати, що зрозуміло, порядок денний, котрий сформований він відповідним чином, він ставить уже нас перед фактом. Фактично будемо говорити про те, що треба обрати, про те затвердити і так далі, і тому подібне. Але ми не маємо відповідних на це підстав з точки зору того, що да, ви праві про те, що ми можемо проголосувати, але буде визначатися легітимним, будемо говорити, це рішення комісії чи не буде, це вже дуже-дуже питання під питання, під великим питанням воно знаходиться. І тому зрозуміло, що формування думки кожного із нас, кожного, будемо говорити, хто приймає участь у цих матеріалах відповідним чином, чи в розробці, чи в тому, щоб доповнити, чи відповідним чином змінити підходи, вони є різні. І тому хотілося б, щоб був час для цього, хоч якийсь, будемо говорити, для того, щоб опрацювати хоча б в комплексі цю проблему з точки зору тої аналітики, котра є по відношенню до закону, відповідним чином, вона відповідала, будемо говорити, напрямкам співпраці, будемо говорити, комісії і співпраці, будемо говорити, з тими положеннями, котрі закладені в регламент. І друге, значить, те, що ми можемо прийняти, будемо говорити, але це вже також будемо говорити, чи легітимне воно буде, чи не легітимне, затвердження умов та строків проведення конкурсу. Це питання теж непросте в цьому контексті. Якщо ви нам сказали перед засіданням, що ми єдина комісія в цьому плані, то якщо говорити в масштабах України, то ми просто-просто не зможемо, будемо говорити, фізично не зможемо охопити весь комплекс проблем, котрі пов'язані з обранням тих чи інших, будемо говорити, представників Національного бюро відповідним чином. І тому я думаю, що тут треба доопрацювати це положення відповідним чином.
Я вас повністю підтримую. На мою думку, Кабінет міністрів, той порядок денний, який він нам сьогодні запропонував, це лише пропозиція, тому що в будь-якому випадку ми повинні його або затвердити, або ні голосуванням на нашому засіданні. Тому от я висловила свою позицію з приводу першого і другого запропонованого питання, що на сьогоднішній момент обирати поки що голову і секретаря не можна. З приводу регламенту, я працюю ще в іншій конкурсній комісії, знаю, які в нас є довгі дискусії на сьогоднішній момент з приводу регламенту нашої роботи і скільки зауважень до нього. Тому в рамках нашої роботи я вважаю, що для нас підготували якийсь базовий проект для того, щоб нам було з чим працювати і простіше. Ми його беремо і до наступного засідання надсилаємо, давайте визначимо електронну адресу секретаріату комісії, всі свої пропозиції, які кожен з нас як член конкурсної комісії буде мати.
На наступному засіданні обговоримо їх в режимі правок і визначимо той текст, який ми затвердимо як регламент нашої подальшої роботи. І будемо сподіватися, що наступного разу у нас вже буде 6 присутні, щоб у нас не було жодних питань, і ми усунемо всі ті зауваження, які є. Тому на сьогоднішній момент моя пропозиція для нашої роботи – це лише домовитися про те, що ми до наступного засідання готуємо регламент нашої роботи. І для себе плануємо, які строки ми визначимо для проведення конкурсу, які ми вважаємо доцільними, недоцільними, які критерії в подальшому відбору, якими ми будемо керуватися, тому що це ключове питання потім, чи це в нас буде суб'єктивна думка, чи це в нас буде заснована на чітких критеріях позиція.
Я так розумію, що останні три члени конкурсної комісії десь будуть всередині місяця, так? Десь після 15-го, ну, очікується.
Ну, 14-го буде перший день, коли буде працювати Верховна Рада, тому як швидко буде прийнято це рішення, будемо сподіватися.
Так. Угу. І ще одне, я так теж думаю, що від Кабінету міністрів ми очікуємо певну адміністративну допомогу, тобто навіть ця адреса електронна, вона може бути створена як скринька тут, в Кабінеті міністрів, і ми можемо отримувати, да?
Звичайно, у нас секретаріат є від Кабінету міністрів, так, будь ласка.
Дякую. Єдине, що я от зараз так думаю про питання, які, можливо, найбільш реальні, не тільки для обговорення, можливо, для прийняття після того, коли ми вирішимо, що є повноважними. Дійсно, чи допустимо говорити про регламент, який передбачає на першому хоча б етапі тільки вибори перших трьох осіб? Тому що я так розумію, що вибори інших керівників, керівних посадовців цієї установи, ну, як на мене, це питання швидше вимагають якоїсь професійної підготовки чи, можливо, складу, який би відображав, так скажімо, суто експертний підхід. Тобто ми на сьогодні, ну, в першу чергу повинні свої зусилля спрямувати саме на проведення конкурсу з рекомендацією, з обранням тих трьох кандидатів: директора, першого заступника і заступника.
Ну, я вас тут повністю підтримую, тому що, на мою думку, повинна бути пріоритизація. Спочатку ми повинні обрати голову і двох заступників, в подальшому, коли вже буде сформована структура органу, коли безпосередньо ми зможемо далі бачити вже, як буде затверджена і штатна чисельність, і інші процедури, тоді ми будемо обирати керівників цих підрозділів.
Говорити про якісь умови, я розумію, але говорити про якісь там строки, ще щось без врахування думки директора, який ще не обраний, мабуть, це досить складно.
Але це також наше зобов'язання. Ну, звичайно, ми не можемо обрати директора, наприклад, підрозділу, коли в нас ще немає голови самого органу.
Так,
Тому спочатку, я думаю, що ми приймемо таке рішення, що ми будемо обирати топ-трійку ДБР, а після цього вже безпосередньо перейдемо до середньої ланки працівників і керівників територіальних підрозділів бюро.
звичайно, звичайно.
Якщо цю думку продовжити, то, наприклад, чи маємо ми мати один регламент чи два?
Ну, логічно, що ми повинні мати один документ, на мою думку, який просто мати в своїй структурі окремі елементи.
Ну, для обрання різних.
Чи ви вважаєте, що ми на сьогодні не готові прописати процедуру для обрання?
Чи якнайменше він має бути дві частини, можливо.
Да.
Угу.
В цьому я підтримую.
Чи в одній частині більш сконцентровано стосуватися будуть положення щодо обрання цієї головної трійки, а друга частина може мати якісь інші, наприклад, доповнення для того, щоб забезпечити обрання вже регіональних керівників. Ну, це теж треба, мені здається, подумати, тому що декілька таких питань, які, мені здається, можуть не співпадати щодо виборів першої і другої категорії службовців.
Угу. Я вважаю, що доцільно розділити один регламент, тому що з точки зору принципу юридичної визначеності одна комісія, яка керується двома регламентами, на мою думку, не є правильним.
Угу. Ну, то треба думати, да, щоб ми не
Да, ми можемо просто,
Це
суперечили закону,
да, ми можемо
можливо, треба
так.
створити просто, да,
думати.
Угу.
дві окремі такі підкатегорії, які будуть визначати процедуру щодо обрання різних.
З приводу наступної зустрічі, орієнтовно дату.
Давайте визначимося, колеги, коли зручно, коли нам буде достатньо часу для того, щоб напрацювати регламент і вже наступного разу його затверджувати і оголосити конкурс. Нам треба, щоб вже люди подавали документи, тому що це також період часу досить, ну, треба дати час, щоб зібрати увесь необхідний пакет.
А ще таке питання. Можна отримати якусь інформацію про те, який, ну, на погляд штату Кабінету міністрів, який допомагав адміністративно, наприклад, комісії, яка обирала голову НАБУ,
Угу.
організувати отримання документів і таке інше, які були суттєві організаційні проблеми, щоб ми не зробили тих ж самих помилок, наприклад, в організації того, як подаються документи, як вони приймаються, як вони реєструються.
Угу.
Тобто вже є якийсь досвід, є якесь розуміння вад, які є в таких процедурах.
Угу.
Мабуть, буде доцільно, щоб ми розглянули це, зрозуміли, чого треба уникнути.
Ну, я вам можу розказати по досвіду, тому що я є головою комісії з відбору членів Національного агентства з запобігання корупції, яка ще досі працює і обирає керівний склад колегіального органу, бо там 5 осіб треба обрати.
І ми організовуємо прийом документів, у нас є вже своя налагоджена процедура, наприклад, коли є реєстр документів, чітко визначається час подачі, дається відмітка особі, яка подає документи, коли вона подала, тому що ж ми чітко визначаємо, до якої години, якого дня документи приймаються. Якщо вони направлені поштою, то якщо є поштовий штемпель за цей період, то ми також їх приймаємо навіть через декілька днів. То в нас є свій механізм, але ми пішли таким шляхом, що ми не перевіряємо відповідність документів. Та, це відповідальність самої особи, яка подає, відповідно до закону, скласти свій пакет документів правильно. І на нашій комісії, коли були технічно неправильно подані документи або неповний пакет, ми їх відхиляли. Ми йшли таким шляхом. Тут для нас також відкриті можливості.
Таке, пані Наталя, у мене таке питання, виходячи з вашого досвіду, якщо зупинитися таки на першому етапі по трійці цих керівних осіб ДБР, як ви собі бачите орієнтовно, плюс-мінус строки цієї процедури?
По подачі документів?
І подачі документу, можливо, десь вивчення їх, співбесіда і, власне, фінальне голосування.
Також за досвідом скажу вам, ну, нам треба визначатися, я вважаю, що мінімум 20 днів, а то і більше треба давати на подачу документів, тому що це дуже серйозний конкурс, серйозна посада, там пакет, який має відповідати вимогам спецперевірки, який не так просто зібрати. Це і медичні довідки, це і військовий квиток, і у деяких людей цих документів може на руках просто не буде.
Спецперевірка, антикорупційна.
Да, для того, що...
И плюс мы не знаем точно, наверное, не можем предугадать, когда конкретно парламент сможет своих членов в комиссию предоставить, а уже разбираться с документами, с кандидатами без представителей парламента в закомплектованной комиссии, наверное, будет неправильно. Так что мы должны дать парламенту люфт, и чтобы у них было реальное время выбрать.
Якщо ми на наступному засіданні оголосимо конкурс, то якраз до того періоду, поки парламент дасть, до нас надійдуть всі пакети.
Угу.
І тут буде стояти перше питання, скільки їх буде. У нас на НАЗК минулого разу було 115, 120 пакетів документів. Їх треба кожному проаналізувати члену комісії, а потім на засіданні також опрацьовувати і з допомогою секретаріату також, хоч би по юридичним, там, хто по віку не відповідає, перевірити всі ці факти, наприклад, або освіта, або інше.
Угу.
Ну так, певні відсічні критерії.
Да, друге, да, це нам треба визначити. Да, тут перший тур, наприклад, який ми ставимо критерій, другий, хто проходить до співбесіди.
По документам.
Да?
Угу.
Чи ми якісь тести робимо, чи ми просто завдання ставимо. По НАЗК ми ставили, наприклад, або підготувати план запуску агентства. Це була наша вимога, і їх презентували на співбесіді.
Угу.
Тут нам теж треба дискутувати. Хтось скаржиться досі, що немає професійного тестування. Можливо, нам треба його включати в вимогу в рамках роботи комісії. Да? І після цього вже співбесіди, після цього спецперевірка, яка мінімум 3 тижні триває, і після цього визначаємо фіналістів і приймаємо рішення, голосуємо.
Угу.
Тому процес, в принципі, тривалий, але якщо будемо ефективно працювати, залежить від кількості поданих пакетів.
Ну, що стосується, буду говорити, тестування, то, як свідчить досвід відповідним чином, він не завжди об'єктивний в даному плані, будемо говорити. І всі фактори, в тому числі і психологічні, будемо говорити, діють на ту людину, котра заповнює, будемо говорити, ці тести, і дивлячись, які вони ці тести, тести бувають же ж теж різними відповідним чином, сформовані так, що сформульовані, вибачте, так, то що можна відповідь дати двояку і трояку на це питання, воно буде вірне по своїй суті, але не вірно по змісту в цьому контексті. Тому треба тут виважено підійти до цього питання і теж подискутувати над проблемою того, що потрібні, хоч критикують, хоч не критикують, але тестова форма, будемо говорити, вона не завжди виправдовує елемент, будемо говорити, об'єктивності знання. Я так думаю.
А я тут повністю вас також підтримую, тому що це завжди питання, що буде тим критерієм, який визначить, що ми не упереджені, що ми не суб'єктивно просто вибираємо, да, подобається, не подобається людина, що в нас є чітко підстави. Ось ці, наприклад, пройшли відповідно до профзнань, да, ці пройшли на співбесіді, змогли себе якісно презентувати і мають якісь там якості. Тому що якщо ми відкидаємо якесь професійне тестування, в нас залишається лише, ну, можемо сказати, або попередній досвід, який ми бачимо, і враження, яке було на комісії. От по досвіду роботи в інших комісіях скажу, у нас було по дві співбесіди з тим самим кандидатом, іноді була дуже яскрава перша, а на другій повністю, наприклад, у нас змінювалося враження, да, про кандидата. Тому тут нам треба самим визначити, що для нас буде потім підставою для того, щоб вважати, що ми можемо прийняти об'єктивне, неупереджене рішення. Бо насправді, да.
По даті. Які пропозиції?
Да, з приводу наступного засідання, да, і періоду, який нам потрібен для доопрацювання регламенту.
И, по-моему, мы должны иметь в виду, что мы не выбираем тут адвоката, то есть только юридическое знание, как бы это не было, это не единственный критерий.
Безусловно.
Это, наверное, возможно, даже второстепенный. Управленческие навыки, принципы, этика этого человека будет гораздо важнее, чем его докторатура или другие успехи, чисто академические, юридические.
Вот это, да, и был же вопрос, поэтому насколько эти критерии будут отличаться для высшего руководства и для территориальных, где вот смещение акцента может быть в ту или иную сторону, потому что здесь, мне кажется, надо будет подумать.
Все эти должности управленческие, если честно. Единственное, я хотела маленький комментарий насчет тестов. Единственный тест, который мы бы могли здесь объективно применить, вы применили термин психологический, то оценивать Возможность психологические оценки с кандидата. Это легкий тест. Есть сертифицированные психологические тесты, которые профиль вам дадут. Но мы не можем его сделать как бы оценочным. Это может быть тогда рекомендация комиссии, вот такой типаж человека или такой типаж. Это может помочь нам сделать выбор.
Я не возражаю.
Добре, колеги, тоді визначаємося з датою нашого наступного засідання. Можливо, в рамках електронної пошти ми також поставимо для себе питання, які нам треба вирішити стосовно там критеріїв і інше, щоб наступне в нас було.
В процесі ознайомлення, я думаю, що вони ці питання будуть виникати і уточнюватися.
Звичайно, виникнуть, та, і
Возможно, я пропустила из моего плохого знания украинского. У меня вопрос. Вы думаете, что мы сможем физически объявлять конкурс за конкурсом на разные уровни должности, которые мы должны выбрать? Или
Еще нет окончательного мнения, есть сомнения в этом.
Возможно, стоит также обдумать, что делать с списком финалистов, возможно, если до конца дойдут 10 человек более-менее одной квалификации и подходящей работы, можем ли мы их воспринимать, например,
Рекомендовать на департаменты, да, например, подразделения.
рекомендовать на департамент.
А вот, допустим, тоже вопрос в том случае, если прошедшее собеседование лицо не проходит спецпроверку.
Это однозначно нет, ни Кабинет министров не сможет его назначить.
Я понимаю.
Да.
Дальше как мы поступать будем?
Возвращаемся к номеру 2.
Вот, то есть мы тоже должны для себя принять определенные правила, по которым мы будем в данном случае как бы замещать или поднимать вверх того, кто.
Но мы просто когда работали, да, мы в финал не пропускали, пока не прошла спецпроверка. То есть она прошла, и после этого только мы
Это легче голосование.
Ну, это надо тогда учесть при написании как минимум условий проведения конкурса, потому что закон не содержит этих.
голосуем за финалистов. Да. Ну, это все, да, полагается на регламент.
Но у нас есть как минимум два более-менее готовых регламента, да, по бывшему опыту, по НАБУ набор и по агентству набор, которые в принципе были похожи друг на друга.
Мгм.
Возможно, можем взять их за базовые и дорабатывать по мере специфики этих должностей.
Ну, я видел только уже регламент, кажется, по НАБУ именно для второго этапа. Первого я не видел, нужно посмотреть. Там действительно есть, да? Хорошо, тогда познакомимся. Хорошо, я понял.
Тоді залишилося визначити дату, да, і залишити свої контакти секретаріату для того, щоб ми могли вам надіслати і в електронному вигляді матеріали, і в подальшому.
Ну, мабуть, наступного вже
Да, сьогодні в нас вівторок, та на наступному тижні ми маємо понеділок, вівторок свята. Четвер, 10 число, як вам в середу Кабінет міністрів засідає? Чи всіх влаштовує?
10? Віктор Панасович.
10 березня.
На коли?
Нормально, час.
Час десь у другій половині дня, мабуть, що ми вже закінчили справи свої більш-менш.
Ну, наприклад, там 5, 5:30, десь так.
П'ята година влаштовує.
17:00, да?
Да.
Добре, 10 березня, 17:00. Хорошо?
Тоді дякую, колеги. Визначилися консенсусом сьогодні. Сподіваюся, в подальшому також будемо працювати. Прошу вас залишити контакти секретаріату. Наше засідання закінчено. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.